У Тростянці пройшла церемонія прощання та поховання земляка Антона Колодяжного. Чоловік, захищаючи Україну від російських окупантів, поклав своє життя у тяжкому бою під селищем Новопосадове Донецької області.
Шановні рідні, близькі Антона Андрійовича Колодяжного, шановні тростянчани, страшна біда прийшла на нашу землю, на Тростянеччину. Сьогодні загинув один з наших співвітчизників, один з тих, хто взяв в руки зброю і пішов захищати Україну. Знаєте, сьогодні Росія, зайшовши на Україну і намагаючись знищити всіх нас, посягнула на саме дорожче, на життя кожного, на життя наших майбутніх поколінь, на нашу честь, гідність, на нашу незалежну державу Україна. І ми сьогодні завдячуємо, завдячуємо кожному українському воїну, кожному з тих солдат, які зброю в руках захищають кожне українське місто, кожне українське село. Ця війна страшна. Сьогодні армада цієї зброї кожного дня обстрілює наші міста і села. Ви бачите, з якою жорстокістю б'ють окупанти по навіть мирним об'єктам, по лікарням, школам, бібліотекам, закладам енергетики, щоб змусити нас підкоритися. Але, завдячуючи нашим хлопцям, я переконаний, що ми вистоїмо. Я переконаний, що вистоїть Україна і буде майбутнє у наших дітей. І сьогодні ми всі схиляємось, схиляємо свої голови шаною і повагою до Антона Андрійовича і всім захисникам, яких сьогодні немає серед нас. Вічна слава герою, вічна пам'ять за кожного загиблого тростянчанина і українця. Вони кожного дня роблять подвиг, незважаючи на якій території знаходяться, на Херсонщині, Харківщині чи на Донбасі. І крок за кроком звільняють нашу землю. Як і всі ми віримо в те, що рано чи пізно Україна буде звільнена від російських окупантів, бо є мужність і героїзм, який тече в жилах українського народу. І ми пам'ятатимемо, я повторю ще раз, кожного, хто віддав своє життя за нашу незалежну Україну, за нашу Тростянеччину, за нашу батьківщину і, ми, і наше мирне майбутнє. Ми вдячні батькам, мамі, батьку, брату за виховання мужнього хлопця, який служив в двадцять п'ятій десантно-штурмовій бригаді, гідно служив і гідно діяв під час виконання свого службового обов'язку. Честь і слава Антону Андрійовичу, вічна пам'ять, хай земля буде пухом.
Знову, на жаль, в наших руках зброя, в серцях лють, а в душі невимовний біль через втрату найкращих, які віддали за Україну найцінніше, що мали – своє життя. Сьогодні ми проводимо останню путь молодого патріота нашого краю, стрільця, помічника гранатометника дев'ятої повітряно-десантної роти третього повітряного десантного батальйону двадцять п'ятої повітряно-десантної Січеславської бригади. Надійний побратим, який вирізнявся стійкістю характеру, силою духу та наполегливістю. Він без вагань пішов боронити свою державу та право майбутніх поколінь українців жити на своїй благословенній землі. Війна не має жалю. Вона забирає найкраще. Біль цієї втрати неможливо заглушити. Важко прощатися з відданим сином, який поклав свою голову за наше майбутнє. Важко говорити, герої не вмирають, коли їх все більше у нашому небесному батальйоні. Дозвольте від імені всіх присутніх висловити щире співчуття рідним та близьким із зв'язку із непоправною втратою. Ми поділяємо ваше горе та схиляємо голову перед світлою пам'яттю захисника України. Хай пам'ять всіх загиблих за Україну згуртує нас, живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу, щоб помститися за кожного загиблого та здобути перемогу. Вічна пам'ять українському воїну. Слава захиснику батьківщини, який мужньо і сміливо боровся з ворогом. Схилимо голови перед подвигом і пам'яттю вірного сина української землі. Вічна пам'ять та слава герою! Слава Україні!
Чоловік народився тринадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року в місті Тростянець. Навчався у міській школі номер три. Одразу після деокупації громади Антон добровольцем пішов до Збройних сил України. Він був стрільцем та помічником гранатометника, брав участь у боях за визволення міст Ізюм й Лиман, проявивши себе справжнім мужнім героєм. Проте життя справжнього патріота та світлої людини обірвалося двадцять другого жовтня. На жаль, разом із ним загинули і його побратими двадцять п'ятої десантно-штурмової бригади.
Шановна Тетяна Геннадіївна, від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ нашої держави, за яку до останнього боровся ваш син.
Антон, брат мій, він був безотказною людиною. Хто не попросив, він завжди допомагав. Такого не було, що ну, у нас на, в нашому краю він, ну, що сказати, хороший, добровольно пішов захищати нашу страну. Хоча мені не признавався, що добровольно, мені сказав, що по повістці. А сам пішов добровольно. Так що я не знаю, як сказати. Йому, навіть коли була окупація, його навіть орки не останавливали. Він по городу ходив і бабушкам допомагав. Так що я не знаю, що сказати. В общем, хороший хлопець був, я вам так скажу. І ну, мені більше про нього нічого. Якщо він погиб за нашу страну, то що можна сказати ще?
Вся громада висловлює глибокі та щирі співчуття близьким загиблого.